Я маю надію, що система стримування і противаг, яка є вибудована у Сполучених Штатах Америки, вона не дасть залишити Україну десь обабіч, незалежно від того, хто виграє. Єдине, що за умови перемоги різних кандидатів ми можемо очікувати або утримання на тому рівні, якому є допомоги України, або може бути зменшення через різні перипетії, скажімо так, внутрішньопартійні, внутрішньодержавні. Тому в будь-якому випадку Україні зараз треба думати і про європейських партнерів, і те, як вони можуть розбудовувати систему безпеки, і про зміцнення своїх власних можливостей.
<clears throat> Давайте поговоримо взагалі про ці вибори. Вони дивні і незвичні, мені здається, навіть для самих американців.
Для початку це шістдесяті ювілейні вибори. А з другого боку, ми на самому початку, коли номінувалися кандидати від обох партій, ми отримали ситуацію, коли від демократів стала кандидатом на, на вибори, на виборах президента Сполучених Штатів, Сполучених Штатів Америки, хотіла сказати України, Камала Гарріс, яка не вихо-, не виграла праймеріс.
Да.
І це ще був один такий цікавий здвиг. Третій момент, який дуже цікавий, в тому, що ми маємо зараз кандидатів різного покоління, що теж може кардинально зіграти і в одну, і в другу сторону саме на виборчих дільницях. Ну і е, четвертий момент, на жаль, питання України, зокрема під час виборчої кампанії, воно було дуже важливих і з одного, і з другого боку, хоча чулися і не ті заяви, про які хотілося би чути. Ну і п'ятий момент, він останній, але, напевне, найбільш важливий з того всього. Від цих виборів зараз залежить майбутнє світу. Від цих виборів зараз залежить безпека світу. Від результатів цих виборів, а я нагадаю, що це не тільки вибори президента США, але це також вибори до частини Палати представників і Сенату. І в результаті ми будемо розуміти, бачити, як буде складатися взагалі позиція Сполучених Штатів Америки щодо тих чи інших питань. Для нас це критично важливо. Так як я на початку сказала, для нас підтримка Сполучених Штатів є надзвичайно важливою. І тут в нас виникає, знаєте, таких два табори. Ми не можемо сказати однозначно, що за виграшу Камали Гарріс ми отримуємо сто, двісті, триста відсоткову підтримку України. Багато аналітиків оцінює, що її позиції можуть бути навіть дещо більш обережними, ніж Джо Байдена, якщо вона виграє вибори. Але з іншого боку, коли ми маємо, маємо Трампа, він дуже непередбачуваний, є мега багато різних нюансів, скажімо так, від його заяв про Путіна і до позиції його потенційного віце-президента, який кардинально проти, скажімо так, допомоги Україні, а виступає за замороження. Але давайте також згадаємо, що саме Трамп, за, за часів Трампа ми отримали перші джавеліни, перші поставки зброї, і за Трампа у нас була все одно підтримка України у протидії московській агресії.
Так.
Тут є дуже багато нюансів, і для нас дуже важливо Щоб зберіг, збереглася оця система стримування і противаг, яка зараз є. І тому тут навіть треба звертати увагу не тільки на вибори президента, а на те, як буде формуватися більшість, меншість в тому самому Конгресі чи Палаті представників. Це є дуже важливий момент. Якщо найкращим варіантом буде, коли а, кожна, а, кожна структура буде мати більшість іншої партії. Тоді будуть все одно вибудовуватися баланс. Якщо тільки одна партія візьме повністю, ми вже по прикладу України бачимо, що це не найкращий варіант, коли хтось має монобільшість.
Да, звичайно. Мені, що мене бентежить, якщо так говорити загалом, неймовірна конфронтація, давайте відверто скажемо, яку надихнув Трамп. Отаке вперше я бачу, що ніби дві Америки. Одна тягне ніби в іншу, в одну сторону, інша тягне в іншу сторону. І така, ну знаєте, неприйняття просто категоричне. І це, ну, може, вони і будуть допомагати Україні, але чи вони будуть, чи буде це єдина нація?
Для початку, все-таки наразі більшість американців підтримує підтримку Україні. І будь-хто, хто стане президентом, він все-таки буде відповідальним перед своїми виборцями. Незважаючи на численні, зокрема й Москвою інспіровані кампанії і позиції тих чи інших лідерів, які мали досить антиукраїнські заяви, американці підтримують Україну, бо тому що все-таки Америка – це є країна демократії, захисту демократичних цінностей по всьому світу. І нам, зокрема, теж треба працювати, щоб ця підтримка на рівні громадян Америки, вона не зменшувалася. Так. Відповідно, маємо доносити цю інформацію. Щодо конфронтації, звичайно, що за часів Трампа це було піднято на дещо ем, критичний рівень, але для Сполучених Штатів Америки зазвичай характерна така от стичка кандидатів, і що дуже часто після виборів завершується абсолютно адекватним приступленням до своєї роботи. І ось тут, що е, у нас може виникати побоювання, якщо, наприклад, перемагає Трамп, напевно, ми будемо знати результати вже третя-четверта ночі за Києвом. Якщо перемагає Камала Гарріс, швидше за все, що у нас будуть різні заяви, непогодження зі сторони Трампа. У нас буде цікавий, я щоб не сказати гірше, процес оскарження результатів, протестів і так далі. І саме тому, я думаю, Камала Гарріс наголошувала на тому, що кожен голос важливий, щоб максимально використати увесь потенціал виборців.
Що цікаво, от з того, що е, не характерно, нам ми станом на зараз маємо високу явку виборців, високу активність виборців, спостерігаються черги на дільницях.
Абсолютно.
Я е, була присутня під час одного з голосувань, якщо не помиляюсь, це був дві тисячі шістнадцятий рік за президента Америки. Я пам'ятаю, як ми з моїми друзями, громадянами Америки, прийшли на дільницю. Наскільки це було пусто, нікого не було, все було спокійно. Зараз ми по відео і фотографіях бачимо певний ажіотаж. І, знаєте, от задають питання дуже часто в ці дні, хто виграє, як воно буде. Я люблю відповідати, що виграє той, кого вибере американський народ. Трамп може сказати і тут же змінити свою точку зору. Я нагадаю, нещодавно, коли він заявив, що з Зеленським зустрічатися не буде, і через день зустрівся з Зеленським. Тобто в Трампа це дуже просто все переграти, переінакшити, незалежно від його заяв. Другий момент, то, що Трамп хоче домовитися з Путіним, не означає, що Путін хоче домовитися з Трампом чи з Америкою.
Абсолютно.
Наразі в мене відчуття, що Путін навпаки відчуває свою силу і можливості просуватися по території України. Вони наростили можливості своєї, своєї оборонної сфери, особливо військово-промисловий комплекс. І, на жаль, вони мають потужну підтримку від інших недемократичних країн. Третій момент. А, на, також воно не є однозначно, що Трамп повністю зупинить свою допомогу Україні, тому що у Трампа в загашнику серед людей, які його підтримують, серед бізнес-структур, які його підтримують, є три найбільших в Америці виробники зброї і військового обладнання. Я сумніваюся, що вони захочуть щось зупинити, тому що Америка вкладає шалені гроші в допомогу Україні, але ці гроші вони не передаються в Україну в своїй більшості. Вони йдуть на замовлення у власного військово-промислового комплексу, у власних виробників зброї. А я думаю, вони мають серйозні позиції, щоб лобіювати замовлення для своїх підприємств. Ну і ще одна така складна деталь. На жаль, Трамп є дещо емоційний в своїх рішеннях, він кидається часто зі сторони зі в сторону. І, на жаль, коли може бути момент, я не кажу, що таке буде, але якщо буде такий момент, що вони з Путіним підуть стіна на стінку, може, може реально виникати ймовірність застосування якоїсь більш небезпечної зброї, яка буде нести загрозу для всього світу. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб була система стримування і противаг не тільки в Америці, але щоб зараз і інші країни, зокрема спільнота Європейського Союзу, дуже чітко аналізували і розуміли безпекові загрози, які зараз є. Тому що от кілька тижнів тому я з делегацією української вдруге за вторгнення, аж вдруге була в Брюсселі.
І коли нам представили концепцію існування Євро- Євросоюзу, це безпека і мир, а ми запиталися, що ви маєте на увазі під безпекою, вони почали говорити про економічні цінності і про те, як група експертів буде аналізувати загрози. На що ми з колегами сказали, в такому випадку Європейському Союзу загрожує абсолютно все. Тому що якщо Путін буде застосовувати свої загрози в цьому всьому контексті, то Європейський Союз буде не готовий на них відповідати. Тому надзвичайно важливою є заява Роберти Мецоли про розбудову безпекового сектору, про посилення оборонних спроможностей саме Європейського Союзу. І це грає так само дуже важливу роль у загалом у цьому контексті, про який ми говоримо.